Мир вам, церква. Вітаємо всіх наших телеглядачів, які дивляться нас онлайн. Ми вас любимо і благословляємо іменем Ісуса Христа. Буду читати послання апостола Павла к Тимофею, друге, друге Тимофія, друга глава, з восьмого, з восьмого вірша і по тринадцятий включно. Друга Тимофія, друга глава, з восьмого вірша і по тринадцятий включно. Пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який з нащадків Давида, згідно з моєю доброю звісткою, за яку я переношу злигодні до кайданів включно, наче злочинець, але Боже Слово не ув'язнити. Тому все терплю заради вибраних, щоби вони отримали спасіння в Ісусі Христі з вічною славою. Вірне слово, якщо ми з Ним померли, то й з Ним і житимо. Якщо терпимо, то будемо з Ним і царювати. Якщо відречемося, то і Він відречеться від нас. Якщо ми вірні, то Він залишиться вірним, бо себе зректися не зможе. Дякую Богу за ці слова. Візьму за основу перший вірш. Пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа. І хотів би, знаєте, закликати нас, щоб ми згадали про деякі речі, які буду я акцентувати. Перше, пам'ятай, де ти був і де ти зараз. Мені Господь це нагадав, розумієте? Я вчора, ми були на річці, і я так лежу в річці, і мені Господь дає мислі такі, згадай. Потім я дохожу до пастиря, і пастир мені каже те же саме. Згадай, де ти був? Я був конченим наркоманом, деградированою лічністю, який помирав від хвороби недуг. Пройшло не більше, ніж вісім років. І зараз я маю сім'ю, дітей, я діакон церкві і благословенний Богом чоловік. Алілуя, святий Бог наш. Згадай, згадай, коли ти прийшов до Бога. Згадай. Розумієте, ми так часто можемо забути ці перші, перші хвилини, перші кроки нашого до Бога. Апостол, Апостол Іван пише до одних із церков: ти втратив першу любов. Згадай про першу любов, яка горіла в твоєму серці. Згадай, коли ти прийшов до Бога. Пам'ятай, коли ти на алтарі і ти обіцяєш жінці або чоловіку бути вірними до кінця. Що ми згадуємо? Згадай, що ти обіцяв жінці, або ти жінця, жінка обіцяла чоловіку. В горі і в радості, в багатстві і бідності.
Розумієте? Згадай. Ми так часто забуваємо це, знаєте, і переходимо межу. Ми переходимо межу. Ми піддаємося своїм емоціям. Згадай. Згадай, що ти обіцяв Христу на цьому алтарі, і Господь ложив на тебе руку. Згадай про це. Ми так часто забуваємо про це. Пам'ятай, коли отримаєш першу зарплату чи благословіння. Пам'ятай, що треба залишити гроші на Божу справу. Пам'ятай, ми так часто забуваємо, коли ми отримуємо першу зарплату. Я не кажу про десятину, я кажу про служіння Богу фінансами. Розумієте, Біблія описує нам багато жінок, які удостоїлись честі бути записаними в цій святої книзі, яка вже проповідується дві тисячі років. Там Марія Магдалина, Сюсана, я не пам'ятаю, що третю жінку. Вони записані в книгі Біблії, тому що вони служили фінансами Ісусу Христу. Пам'ятай, коли отримаєш гроші, не забудь, що церква потребує грошей, тому що все, за все треба платити. Пам'ятай. Пам'ятай, коли лукавий зв'яже тебе. Розумієте, приходить в наше життя, коли лукавий зв'язує нас е, оковами, оковами хвороби, оковами всяких е, недорозумінь і всяких гріховностей. Пам'ятай, що тільки Слово Боже може тебе звільнити від цих оков. Пам'ятай, пам'ятай, що Господь помер за тебе, щоб ти пройшов всі ці страждання, що ти пройшов всі хвороби, які приходять до тебе в мене в життя. Пам'ятай, що Господь помер і воскрес для цього. Пам'ятай, що ти сидиш тут недаремно. Христос помер і воскрес, щоб тебе спасти. Розумієте, я вважаю, що всі тут, всі, хто тут присутній, не просто так. Господь привів вас сюди, щоб спасти, щоб через вас і через мене спасати людей. Тому що, знаєте, я вже спочатку почав казати, я колись шуткував, що тут буде багато есхаровців. Я з самого селища Есхар, це електростанція Харкова розшифровується. І буде багато. Тоді прийшов Максим, мій земляк, потім прийшов Валера, той же самий Магадан, я не, знаю, не пам'ятаю його фамілію. І знаєте, а зараз в Підгородцях дуже багато есхаровців, які Господь спас через мене, через церкву, через церкву, тому що церква вкладувала фінанси, щоб їх вирвати з тої місцевості. Пам'ятай, що для тебе є ціль, що ти прийшов сюди недаремно, що Христос помер і воскрес для того, щоб через тебе спасалася твоя сім'я і твої близькі люди. Пам'ятай про це.
Пам'ятай, що коли, коли ти вийдеш з цього зібрання, треба, щоб твоє світло і твої добрі діла були такі блискучі, щоб люди бачили і могли прийти к Спасителю. Пам'ятай, що Ісус Христос помер і воскрес для того, щоб ти спас, щоб ти і я спасся. Пам'ятай, пам'ятай про це, що життя в Христі, воно дуже складне. Ну пам'ятай, що коли ти будеш проходити складні обставини, Господь буде з тобою. Якщо ти не зможеш йти, Він понесе тебе. Він Духом Святим буде дерзновіння і силу давати тебе на перемогу. Пам'ятай про це. А тепер, церковь, давайте встанемо на наші ноги. Встанемо на ноги. Тому що мені Господь положив на серце одну молитву таку, яку ми, ми звершили. Розумієте, за це все Христос помер і воскрес. Він чимось жертвував, Він пожертвував собою. А для того, щоб наша церква процвітала, є людина, яка жертвує собою. І я розумієте, я дуже хочу, щоб ми помолилися за нашого пастиря. Мені Дух Святий положив це молитвою дерзновіння зранку. Тому що він, він жертвує. Він жертвує своїм здоров'ям, він жертвує своїм часом. І одна така жінка його знає, на що це впливає. Поэтому, церковь, давайте помолимося за нашого пастиря. Міша, стань, будь ласка, на коліна, ми помолимося за тебе.